Шахрайство як вид майнових злочинів уже давно посіло лідируючі позиції. Сукупний збиток від шахрайських дій, зареєстрованих поліцією, сягає мільйонів гривень. Наразі найбільш розповсюдженими є наступні шахрайські схеми.
Онлайн-шопінг та друга – це дзвінки від псевдобанкірів, скажімо так, в лапках. Ось від саме цих двох схем наразі найбільше звернень від громадян, які втратили свої заощадження.
У випадку з шахрайськими діями на просторах інтернету зловмисники найчастіше розміщують фіктивні оголошення про продаж чи доставку товарів, на які існує великий попит. Основна умова – передплата.
Просить скинути гроші на певну картку банківську та запевняє, що в обов'язковому порядку він виконає умови договору і перешле товар. Коли потерпілі скидають кошти, або зв'язок переривається з такими псевдопродавцями, або ж товар надходить, але він неналежної якості.
Представники Національної поліції радять громадянам користуватись перевіреними сайтами та ресурсами з продажу товарів, а також сервісами безпечної оплати.
Наприклад, сайт OLX, де є OLX-доставка. Цією послугою слід користуватися, аби себе убезпечити. У разі, якщо вам товар не підходить, кошти вам повернуться, а товар, який вам не сподобався, повернеться продавцеві і ніхто нічого не втратить.
Ще одним розповсюдженим видом шахрайства є так звані псевдобанкіри. Зловмисники під різними приводами телефонують майбутнім жертвам та намагаються дізнатись персональні дані чи паролі, або ж пропонують перейти за певними посиланнями і в такий спосіб зняти заощадження громадян.
Найспритніші шахраї навіть використовують функцію спуфінгу, коли замінюють номер. І розмова починається з того, що я оператор певного банку, ваша картка заблокована і треба здійснити ряд маніпуляцій, аби її розблокувати. Перша ваша дія – це припинити розмову. Вгамувати свої емоції, заспокоїтися, взяти свою банківську картку в руки, подивитися на звороті номер гарячої лінії банку і самим звернутися в банк. Якщо ви все-таки вступаєте в такий діалог, ні за яких обставин ви не повинні повідомляти персональні дані своєї банківської картки.
В умовах воєнного стану з'явились нові види шахрайства: збір коштів для військових, евакуаційні перевезення, ваш родич потрапив у полон та оренда житла. Почастішали випадки шахрайських дій при наданні волонтерської допомоги. Люди, не здогадуючись, перераховують свої кошти неіснуючим організаціям чи купують спорядження для військових, якого насправді немає, та стають жертвами шахраїв.
Вам треба якомога скоріше звернутися до відділення поліції або за телефоном 102, або за номером телефону кіберполіції. Якщо кошти, які втратив потерпілий, доволі значні, починається кримінальне провадження, відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань, і тоді поліцейським, скажімо так, починається кропітка робота для того, аби встановити особу, яка вчинила шахрайські дії.
Тож будьте пильними, аби не втрапити у халепу. Бережіть себе та своїх близьких.